У нас 5 членів комісії із 6 є. Починаємо, будь ласка. У нас не буде більше нікого, економіки, нікого.
Ні, немає зараз питань
Ніхто нічого.
Нема?
ніяких.
Нема.
Ну, так давайте свої питання. Одноголосно.
Так, наступне. Про виготовлення технічної документації по поділу раніше сформованих земельних ділянок. Як ви знаєте, для того, щоб нам провести земельні аукціони, нам потрібно, щоб були земельні ділянки до 20 гектарів. Ми виборку зробили земельних ділянок тут рілля і пасовище є, дві ділянки, на поділ, на виготовлення документації, на поділ і потім для проведення аукціону в формі торгів. Загалом ділянок 15, різні є. І 25 гектарів, і 62, і 76. По Володимирському Старостинському, Катівлянському, Пікуровка, Автунічі, Мощенка, Здрягівка, Лемешівка і Андріївка. Андріївка.
Угу. Так уже делишь?
Угу. Угу.
Ну.
А що ж робити?
Да.
Не, так они ж для сами позарастают те земли, як не будете их делить и давать в аренду.
Да. По Мощенському сразу скажу, по Мощенським землям, по Дрягівці брали ті земельні ділянки, які розташовані ближче до Городні, а не до кордону. Тобто там нема потенційної загрози такої, що можна там в обробіток її брати. І поруч земельні ділянки теж є в обробітку. Тобто так.
Є якісь зауваження, запитання до Євгенія?
Не, не.
Нема, давайте голосувати. Хто за? Одноголосно за.
Наступне. Про вилучення земельної ділянки, наданої в постійне користування. Попередньої сесії ми затвердили документацію Чернігівобленерго по селі Пикурівка по поділу земельної ділянки. Тобто із одної земельної ділянки було сформовано дві земельні ділянки шляхом поділу. Ми затвердили, но для того, щоб провести державну реєстрацію цих двох земельних ділянок, нам потрібно припинити право постійного користування та скасувати державний акт, який у їх був на право постійного користування. Цим рішенням ми припиняємо право постійного користування по першій земельній ділянці, яка її вже нема.
Зрозуміло. Тобто поділили на дві частини.
Да, ну да.
Хто за дане питання, прошу проголосувати. Одноголосно.
Це вже получается.
Анатоліївна, сейчас решение таке, ему надо якось його чи обозначить, чи потом. С Федоровичем, так?
Із Федоровичем і комісія повинна
Угу. Ну, я на комиссию буду казати, я просто за то, що...
знати, що питання має конфіденційний характер, тому із запису відео засідання комісії буде виключено.
Да.
Зрозуміло.
Згодні.
Угу. Так а в чому ми не згодні? Як можна? Якщо це...
Так, наступне. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості за межами населеного пункту. Товариство Торговий дім «Ратибор» виготовив документацію ще одну за межами міста Городня. Тобто там, де птичник, ми в попередній сесії затверджували, і там поруч також є у їх 9 соток, у їх там скважина якась прибита, ну, технічна. Там також був договір, але вони перероблюють. Затверджуємо документацію, площа незмінна на 5% на 15 років.
Хто за, прошу проголосувати. Одноголосно.
Так. Про затвердження документації землеустрою щодо встановлення зовнішніх меж земельних ділянок в натурі на місцевості при наданні їх у приватну власність для будівництва обслуговування житлового будинку. Прізвище Кражавіна, Логвиненко, Середа, Куприянов, Тимошенко, Біла, Лепень, Бачурін, Фоменко. Все.
Хто за, прошу голосувати. Всі за.
Про внесення змін до рішення 32-ї сесії 8-го скликання про надання дозволу для передачі земельних ділянок сільськогосподарського призначення в суборенду. Ми надавали дозвіл ПРАТу «Етнопродукт» передати дві земельні ділянки в суборенду. Сесія погодила, все начебто добре, але вони допустили помилку у строках. Тобто вони хотіли надати земельні дві ділянки ці до 24.04.52 року, а в заяві зазначили до 32 року. Просто ПРАТ «Етнопродукт» знаходиться у Травневому, так?
Ну да.
А земельні ділянки знаходяться під Ясенівкою туди, та сторона. Ну, вокзал Городня ось, і Бутовка.
І Бутовка, да.
Ну, це вокзал Городня, це туди під Ясенівку, якраз у їх земля. Вони кажуть, нам невыгодно технику гонять туди, щоб там обробляти цю землю. Лучше нам дать ее в субаренду. Поначалу думали отказаться, но Шевченко через торги, ну, товариство Шевченко не хочет идти через торги. И они между собой согласовали, что так оно будет.
Так, а ми надаємо на такий термін дивитися?
І ми надаємо до 52 року, як і в договорі оренди землі з етнопродуктом. У нас договор оренди землі з етнопродуктом заключен до 52 року.
Хто це такий підписав коли?
На тих самих
Адміністрація.
Це ж поначалу, це давно-давно.
А, це ж адміністрація,
Адміністрація, адміністрація.
Це ж етнопродукт
Да.
Це ми обсуждали це питання вже на
починався.
Да.
комісії.
Только там було до 32 року, а тут, ну, говорить, не тут просто поставили машинально. Вносимо зміни у те рішення до 52 року.
Так, є якісь запитання? Хто за, прошу проголосувати. Одноголосно.
Про надання дозволу на виготовлення документації землеустрою щодо встановлення зовнішніх меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарно сільськогосподарського виробництва при наданні їх у приватну власність. Паї надаємо людям на оформлення. Ященка, Федоренко.
Хто за, прошу голосувати.
М?
земельні.
И менее.
А?
Менее людей уже пооформляли, наверное.
Так только ж перед Новым годом сессия була, що ж тут времени прошло ще нічого.
Ну да, це ж.
А новогодні свята всі
Не, ну все равно.
Ну, все равно
Ну, вообще
вдома, ніхто нікуди
уже в
менше.
нічого.
основном пооформляли.
Да й буде менше.
Уже остались мои денежки.
Да ні, багато.
Ні, таких же частина. Ні, їх ще дуже багато.
Не Стрибовки, ну ми ж бачимо не Стрибовку, багато ще.
Дуже багато. Дуже багато.
Багато, багато.
Багато то вже такі, що може у Беларусі чи в
Не витримали.
Да, росіяни
Росії.
Багато таких є, да.
багато.
Ну,
Хто далеко,
Да.
вже не оформить.
за кордонами.
Особливо закордонних багато у нас.
За кордонних багато, да.
То що ж тут рядом, наскільки в Білорусі живе в Росії.
Так, наступне. Про вилучення земельних ділянок, наданих в розстрокову оренду для городництва. Заяць і Клещ.
Хто за, прошу проголосувати це питання.
Мгм. А у мене питання по цьому про городництво.
Всі одноголосно.
От коли рішення сесії вже вилучити, яким образом воно потрапляє в налогову? Тому що подавали на сесію, сесія вилучила, а в налогову як були, так і є.
Подаємо. Фінвідділ подає на це саме. А вообще, ну, по заяві, по закону, по заяві громадянин, який написав заяву нам на сесію на вилучення, повинен взяти витяг з рішення і разом з листом направити на ДПС.
Надо взяти. Ага. Подать. Зрозуміло.
Туди
Раніше в
Потому що щось
потрібно.
городі, тепер у Чернігів треба
воно
У Чернігів
їхати.
А в Городні нема
повилучали.
вже, да. Раніше ж
нікого?
Вони писем не приймають, хочуть, щоб особисто.
лежав і ось і пішов. Немає.
Да, вони там
Да.
Так а в Городні нічого з точкою доступу не получилось.
без довіреності ні за кого нічого не возьмеш, ні за бабу, ні за діда.
Так а особисто, ви думаєте, туди
А
А туди
дойде?
А по-іншому ніяк.
добитися можна? То туди добитися невозможно.
Ні, я три тих письма направила рекомендованим, бо
Тут ще проще було податок було.
Угу.
понараховували ж МПЗ.
Це у всіх у нас.
Два познімали по електронному кабінеті, а одне не зняли, а як і не так. Короче,
Ну, може, в нас буде представник тут у міській раді, ж податковий сидить, Андрій Іванович вже продвигає це питання. Якщо вирішиться, можна знову буде тут у ЦНАПі, тоді буде проще.
Ну, да.
так, конечно, так само, як от хто платник фіксованого податку, щоб подати людей же ж надо ось. Вони ж добавляються, а людям йдуть же квитанції, щоб платили, вони ж не должны платити.
Мені так само прийшло.
А бабки, детки, Чернигов.
Ну, так а нам МПЗ поприходило.
Земля в оренді, а і заплачені податки всі, все МПЗ рахуємо, а
Ну,
Ну.
вони ще хочуть, щоб я особисто заплатив. Я то ще не їздив в Чернігів. Ну, не зрозуміло, як.
Ну, мені прийшло.
Є ж кадастровий номер. Ви ж спочатку перед тим, як людині, це як я б робив. Подивіться, чи є такий пай в оренді в когось чи немає. Ну.
да.
Воно ж забиваєш кадастровий номер,
Доступ есть. У них доступ есть,
І
воно висвічується.
є.
вискакує, да, договір.
Да.
Ні, треба відправити, щоб потім людину по всіх кругах допускати.
Так то ще одне діло. А те, що як налогова нараховує, бере нормативно-грошову оценку по області, приміняє для
Да.
Це вообще
Рілі по області, да.
розрахунку податку. І вони не беруть нормативку така, яка...
Яка зазначена в УДЗК.
яка у нас є по факту, да.
Да.
Хорошо.
Середня.
Саме
Ну, це
Так середнє буде гораздо вище, ніж у нас.
цікаво, що дивіться,
Конечно, выше.
Ну.
на оцей рік приміняється коефіцієнт 1,12.
Мгм.
260, 264, по-моему, рік.
Коефіцієнт інфляції. І от зараз ми залазимо в систему, ну готуємо ж звіт. Значить, В системі не можна, щоб ти ось цю цифру помножив на 1,12, і тобі получилось.
Не получилось.
Не получается. Бо ми бачимо тільки, ось, наприклад, 7300 там і 40 копійок.
Угу.
А налогова считає і ще дві цифри ззаді. Якщо там виходить 99, в результаті копійка або дві вилазить.
Угу.
І ось уже ми зараз повністю всі паї по-новому, що звіт розробити, всі з цим витягуємо. Особисте селянське господарство змінились всі оцінки.
А по новой заказывать
І головне, що не збільшились, а десь на 30% зменшились. Всі до одного, ОСГ всі до одного зменшились.
Капець.
зменшили?
Зменшили, у нас зменшились. Усі на 30% приблизно.
Так це, короче, вы все по новой заказываете норматив.
Нормативна грошова. Ми от всі сидимо по-новому заказуємо і перед. А по-другому ніяк не можна.
Ну, и мы по нашим договорам новые все заказывали.
Ми хотіли зробити як? От у нас оренда помножить на
Ну, я поняла, помножить на
Ну да.
1,12.
Було правильніше начебто, так?
Ні, так
Ну, проще.
Да,
коефіцієнт є, великий, це правильно.
дивіться, цифра
Ну, а нормативка другая база.
Да, нормативка друга,
получается, я вам кажу, що після коми ми бачимо дві цифри, а вони чотири.
ну, вони чотири.
Я вам десь скажу.
А ми тих чотирьох не бачимо, ми взагалі не можемо побачити оцих двох.
Когда це вчора, позавчора, наверное, Герасенко Саша приходить, каже: оце треба договор зробити.
І одна дві копійки, одна полтори копійки.
Ну, ми затвердження робили, я кажу, треба договор зробити. Дивись, відкриваємо витяг ДЗК, нормативку дивимося, одна. Заходимо в базу ДЗК, дивлюсь, друга. Заходимо в внутрішню базу ДЗКовську ще глибше. Третя нормативка, кажу, по якой все разница, знаете, сколько?
І всі разные.
Короче, первая нормативка была 113 тысяч, вторая
Ну, сколько хочешь, может.
113 це старе.
нормативка
По старостению.
180 тысяч, а третья нормативка 360, что туди?
С потолка, потолка, да.
360. Вообще, говорю, откуда? Як? Одна база. Все же ДЗКовские эти самые, все полностью.
Там коефіцієнти, ви там щось <clears throat> розрахунок же ж теж в зависимости от який код цільового призначення ставить.
Да.
Чи, да, чи 0101, чи 0103.
У нас вся ну,
Там воно пройшло якесь роз'яснення, більше цим займалася у нас Наталія Юда.
Да. Зінченко, она сегодня у нас была, мы тоже разбирались.
І, да. І вона ж, ну, я не знаю, да, там якась там особливість розрахунок.
логіки нема ніякої, абсолютно нема. Ми вже із яких сторон не підходили, логіки нема. Був пай 43, став 86.
То, що я й казав, що треба зробити нормативну грошову оцінку всієї громади на кожну земельну ділянку.
Ну, ті, що прораховували вручну, я знаю, так
І тоді буде все видно, чітко і ясно.
Так знов коефіцієнт уведуть.
я не знаю, що кажете,
Не совпадение, невозможно.
Коэффициент уведут, но нормативка останется та.
ні, так не в меншу сторону, в більшу сторону.
Її тільки через 7 років
А ОСГ у нас,
Це, що
виробляти,
от усі,
пускай не робиться
якщо.
от у нас в оренді десь примерно 150 пайов по ОСГ, всі Уменьшили.
нормативка, у нас, конечно, в один год нормативка одна Другого зробили на
І притом на 30%.
У вас там пайов дуже багато, які є
следующий год, вона вже не соответствує той, що була у прошлом
Да.
вообще там площі не співпадають з площею
году. Оце ж воно такий разнобой получается.
А якщо робиш технічну документацію по
земельних ділянок.
Наша дивіться, хто помилку зробив, той нехай їх виправляє за власний рахунок.
нормативно грошової оцінці, от громади, так, то на кожну земельну ділянку буде 7 років, оце,
Ми доплатимо.
Оця.
Ну,
Не ми зробили, ми подали, ми заплатили всі податки, всім заплатили за роботу.
оця, іменно ця, все. Буде 2 копійки, значить буде 2 копійки. Будуть коефіцієнти, множимо на цю і получаємо.
А тепер знову і знову, знову платити.
Не на цю, все. І так буде проще.
ну, дехто робив
Тогда никто не будет путаться.
Хто робив, нехай змінює.
електронний документ.
Да, тут не найдеш.
Да.
Не найдешь.
Ну як?
Ну, а у кого ви замовляли?
Так, давайте ми наступне.
Там я бачив, просто так глянув.
Віктор Ігорович, давайте останнє, так?
Давайте, це вже в нас безпитання.
Да. Так, про внесення змін до рішення сесії Городнянської міської ради про надання дозволу на виготовлення документації землеустрою щодо встановлення зовнішніх меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарно сільськогосподарського виробництва при наданні її в приватну власність. В рішення 32-ї сесії вносимо зміни і пункт 1.11 у новій редакції. Саме тут земельна частка пай, міняємо номер паю на сотий. Там неправильно було зазначено, то, що ви казали, да, посмичено.
Це посмічено, ми оформляли. Секретарка написала, не голови не було, секретар писала. Вона взяла на номер паю, а порядковий
А порядковий
Порядковий в журналі.
номер і в журналі.
у журналі. Ну, не те трошки там.
Облік. Ну, механічно.
Трошки не те.
Почали оформляти, технічку робити, а накладки йде. Почали розбиратися, що ж воно як, і знайшли.
Внесемо зміни. Можна робити, да.
Хто за дане рішення, прошу проголосувати.
Все, у мене все.
Що там сталося з кнопочками?
Упало.